Я сам собі наклав, а на другу я не успів, тому що вже дуже потеря крові була.
Пораненого і без тями Євгена побратим виніс на собі з позиції, яку обстрілювали росіяни. Це був бій у лютому біля Бахмута.
Висунулись ми на посадку, закріпились на позиціях, окопались за ніч. Ну, день нормально простояли, не, не, не давали, утримували позиції. А під вечір вже почали вони масштабно, ну, лізти, масштабно обстрілювати, де ми тримали позиції свої. І прилетіло снаряд з С П Г мені в окоп мій. І ранило нас трьох.
Євгена привалило землею. Військовий, який отримав більш легкі поранення, виніс на собі побратимів із поля бою.
Він нас просто тяг. Він оттяг спочатку одного, потім другого. За мною вже за останнім прийшов, бо мене присипало, мене не видно було. Коли я вже почав кричати, подавати якісь знаки, тоді він тільки мене витяг вже. Він нас оттягнув, я не знаю, ну десь по кілометру кожного він тягнув.
Врятував своїх побратимів Денис Гладковський. Він родом із Седнєва і зараз продовжує службу. Після порятунку товаришів вони ще не зустрічалися жодного разу, але Денис телефонує друзям і дізнається про стан їхнього здоров'я.
Алло, Ді... да, Денис, та тут, я тут на телебач... телебачення ось біля мене, так я за тебе розказую, як ти мене спас.
Євген погано пам'ятає, як його довезли до госпіталю. Знає лише, що турнікет, який самостійно наклав на свою ногу, зупиняв кровотечу двадцять одну годину. Через це й довелося ампутувати кінцівку.
Я вже потім відкрив очі, коли я був вже в Мечникова в Дніпрі, коли вже зроблена була операція.
Наразі він лікується і розраховує на якнайшвидше протезування.
Думаю, але хочу повернутися назад в стрій.
Євгена та військовослужбовців, які зараз проходять лікування у закладі, відомчими відзнаками нагородив командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв.
Є надія, що в подальшому зроблять відповідний протез, той, який, ну, зробить комфортне твоє життя, що все має бути добре.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.